Тихенечко прикручуєш, змотуєш. Зрозуміла? Старайся, щоб з усіх боків у тебе було рівненько.
Майстриня-бібліотекарка пояснює учасникам майстер-класу, як виготовити свічку з вощини. З цією метою у Центральній бібліотеці Олександрії проводять спеціальний майстер-клас.
Вироблення свічок з вощини – це традиційна справа, адже українці ще з давніх давен займалися бджолярством і, звісно, вощина у них також була. І тому ця справа вона була досить популярною, адже свічки, вони необхідні і в побуті також. Вони не шкідливі і вони при згорянні виділяють різні ефірні масла, які дуже добре впливають на наше здоров'я. Прополіс, який міститься, він очищує повітря, тому є природним антисептиком.
Такий захід – один з методів небанально ознайомити учасників з українськими традиціями, аби опанувати мистецтво виготовлення свічок, приєднуємося до процесу.
Давай я тобі трішки допоможу. Ми ці всі нерівності наші.
Майстер-клас «Осіння свічка» проводять в рамках проєкту «Український сувенір», під час якого опановують різні види народного рукоділля, використовують для цього найрізноманітніші матеріали.
Майстер-клас ми робили квіти з кукурудзяного листя. Це такий напрямок, який ми перше використовували, така техніка талаші, яка використовувала майстриня бібліотечна, використовувала кукурудзяне листя, вона його і фарбувала, і чисте листя, і робили гарні-гарні квіти наші учасники майстер-класу.
Аби звичайна свічка перетворилася на сувенір, її оздоблюють підручними засобами. Учасники майстер-класу використовують стрічки та штучні квіти. Процес цікавий і доступний, тож участь у ньому беруть олександрійці різного віку. Найменшому учаснику Анджею 5 років.
Я сьогодні навчився робити свічку, і вона добре пахне медом. І мені вона гарна.
Участь в майстер-класі безкоштовна. Всі матеріали надають в бібліотеці. Сам захід – чудова нагода з користю провести час.
Ми зробили дуже корисну, робили корисну справу, тобто виробляли свічки. Десь поставлю так, <laughs> де мої вироби, ті, що я раніше робила. Було дуже приємно працювати в колективі.
Крім майстер-класів, в бібліотеках Олександрії проводять інші заходи з метою популяризації української культури. Це вечорниці, народні розваги, виставки, ярмарки, воркшопи.
Волонтерка, і вона в бібліотеках проводила такий воркшоп, декілька днів виготовляли керамічні вироби. Це були горнятка, які кожен сам зробив. І було класно, коли приходила ціла сім'я, родина, мама, бабуся, дитина, і вони всі разом, кожен робив своє горнятко.
Потім його опалювали, його прикрашали, його малювали. Давня техніка, яку використовували українці для того, щоб зробити собі посуд, керамічний посуд.
Зазвичай майстер-класи на тему «Український сувенір» тривають не більше години. Підготовка і методика їх проведення дозволяють за короткий час опанувати ту чи іншу технологію, якими багата українська культура.
Майстер-клас тривав трохи більше ніж 30 хвилин. В результаті вийшла у всіх ось така свічка, і вона мені буде нагадувати про приємну зустріч і приємний колектив.